Вони танцюють і у танці, хоч на кілька годин відволікаються від важких думок, від постійної присутності війни. Адже вони ветерани, вони жінки, сестри і матері тих, хто воює, і тих, хто, на жаль, вже не з нами. Це ще один тип реабілітації та соціалізації для військових та членів їх родин, який з успіхом впроваджують у ветеранському просторі в Білій Церкві.
Декілька місяців тому до нас у наш простір прийшла дівчина, і вона хореограф. Разом із нашим директором вони поспілкувалися і вирішили, що вона буде для нас проводити безкоштовні уроки аргентинського танго. Ми запросили, одразу ж ця ідея була втілена у життя, запросили ветеранів, також долучилися жінки військових діючих, тому що танго – це не просто про танець у нашому просторі, а це про довіру, це про спілкування, це про морально-психічне відновлення.
Ірина Шосталь, тренерка з аргентинського танго, каже, на початку дуже переймалася, чи вдасться їй налагодити контакт з ветеранами, адже у кожного за плечима своя історія і, здавалося б, де танго і де війна. Однак, як виявилося, ідея з танцями дуже сподобалась ветеранській спільноті.
Я переймалася, що я не зможу дати те, що потрібно. Я не боялася за себе, просто я розуміла, що, можливо, складніше буде психологічно людям, да, спілкуватися зі мною. Але насправді, ну, мабуть, ті, хто залишилися, вони до цього готові. І вони сприймають це інакше зовсім не складно. І, мабуть, перші дві-три зустрічі вони грають основну роль. І далі люди вже залишаються, навіть якщо якусь невелику перерву роблять, вони все рівно залишаються. Не складно.
Наразі у ветеранський простір на танго ходять стабільно більше десятка чоловік. Самі ж ветерани кажуть, танго гарно розвантажує думки і на душі стає набагато легше.
Ну, розумієте, це водночас цікава психологічна реабілітація і адаптація побратимів і посестер до цивільного життя. Більш так одна із таких чудових реабілітацій.
Ну і, звичайно, танок розвиває моторику тіла, дозволяє зробити контроль над своїми рухами чіткішим. Це теж важливий момент у реабілітації.
У мене після трепанації черепа певна мозкова діяльність, вона, як у всіх, після контузій, після таких травм заторможена. Тут особливі рухи, особливі... Тут зовсім інше, не те, що в житті використовуєш. І воно стимулює, воно складніше. Складніше робиш, простіше, тоді значно простіше зробити. Плюс спільнота. Спільнота, де тебе шанують, Поважають, чекають.
Спілкування у спільноті однодумців також надважливе, і жінки, у сім'ях яких є військові, що на фронті, або ж ті, які, на жаль, втратили своїх коханих, тут отримують хоч трохи позитивних емоцій, яких у повсякденному житті так мало.
Життя не зупиняється на місці. Мати жити, я думаю, так само, чи їхній брат, чи іменно чоловік, який загинув, чи є в полоні, чи, можливо, десь де-інде, він, напевно, би хотів би, щоб вона ось рухалась далі, не сиділа вдома і не замикалася в собі.
Ветеранський простір створений для задоволення потреб і відповідей на виклики, з якими стикаються наші оборонці та їх родини. Тож тут можна не лише поспілкуватись у колі однодумців, а й закрити безліч питань – юридичних, соціальних тощо.
Для кожного ветерана це великий виклик, тому що різні життя пересікаються. Наші фахівці з супроводу допомагають у зборі документації різноманітної, вирішенні питань від інформаційної сторони до навіть відвідування тих ветеранів, які не можуть самі прийти сюди і вирішити якісь свої певні запити, певні питання.
Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко. Новини, телеканал «Крокус».